У Нововолинську тринадцять мешканців отримали звання почесного донора України. Сьогодні, двадцять восьмого січня, у Нововолинській центральній міській лікарні відбулося урочисте вручення посвідчень почесним донорам України. Відзнаки отримали тринадцять мешканців громади, які своїм донорством зробили значний внесок у порятунок людських життів. Міський голова Борис Карпус та директор лікарні Олег Шепелик привітали донорів та висловили їм щиру подяку за їхню жертовність і турботу про інших.
Ми надаємо послуги на рівні не тільки обласних, а провідних лікарень України. Маємо багато молодих спеціалістів, які можуть надавати якісну медичну допомогу, але це все обладнання, яке в нас є, воно все одно не може працювати, якщо не буде таких людей, як є ви. Чому? Тому що є придумані препарати, які можуть замінити людську кров, але все-таки найкращим, ну, найкращою тканиною для того, щоб швидко, якісно і ефективно вносити еритроцити і поповнювати крововтрату, є формені елементи крові або плазма. Тому ми щиро вдячні вам.
На сьогодні у Нововолинській громаді звання почесного донора України мають шістсот дев'ятнадцять мешканців, а одинадцять із них удостоєні звання заслуженого донора України. Ця подія ще раз нагадала, наскільки важливим є донорство, яке допомагає рятувати життя.